Накрили наркобанду. Волинські правоохоронці затримали двадцять двох людей, які дружно збували наркотики по всій країні. Щомісяця наркоділки продавали понад двадцять кілограмів отрути. Це п'ятдесят тисяч так званих закладок. За цінами чорного ринку заробляли понад тридцять п'ять мільйонів гривень за місяць.
Проведено тридцять один санкціонований обшук, в ході яких було вилучено більше десяти кілограм наркотичних речовин на загальну суму понад п'ятнадцять мільйонів гривень. двадцять два учасники злочинної організації затримані та на сьогоднішній день перебувають під вартою.
Правоохоронці встановили всіх учасників цієї потужної злочинної організації, які здебільшого не були навіть знайомі між собою. Керувала ними мешканка Львівщини. Відомо, що наркоділки підшуковували клієнтів у телеграм-каналі.
Фігуранти збували канабіс, амфетамін, альфа-Пі Ві Пі, марки Ел Ес Де, рідину Т Г К та іншу наркосировину. Постачання особливо небезпечних наркотичних засобів та психотропних речовин на території Волинської та Львівської областей налагодила тридцятиоднорічна мешканка Львівської області. Вона подбала про декілька рівнів так званої конспірації, аби не розсекретити свою злочинну діяльність.
Злочинцям загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.